Рубрика "Парова машина". Зараз, ще раз. Я казав, що заведу. О! Була в мене парова машина, я б її продала. А за ті гроші музики хороші та й взяла.
Ну, як, якось так. Хтось ставить газ, хтось водород, а, а ця на дровах робить. <laughs> Будемо робити, щоб працювало краще. С Т О авторозборка С М Т Ярмолинці. Кому потрібно, звертаємося. Е Г Р чистим також. Так, тут у нас два літра трафік заміна стартера, і тут трафік вже доходить до, до фінішу. Ось цей двигунчик ставимо, а той рідний зняли. Кому потрібно, будь ласка, звертайтесь. Також займаємося автовикуп, авто в будь-якому стані.